Так, колеги, мої вітання. Вчора був у мене вилуп індоутят, але пройшов дуже складно, з двадцяти чотирьох штук залишилось тільки двоє. Так як коли потрібно було світло, його вимикали на півдня, на чотири дня, на шість часов. І ми, ми старалися підігрівати, але, але, але не сильно вийшло. Або другий раз їхали на роботу, а воно вимикалося світло. І з-за того такий поганий вилуп був. Із двадцяти чотирьох штук було чотири штуки взагалі не оплод. Тоді ще пару штучок одійшло. Було, оплод був, всередині було, але вони замерли. І остачу вже останній день були просто недоразвиті. Ото як тиждень назад як почали масивно, то виключити десь тиждень, десь два тижні. І вони просто не доплодились. Позавмирали. Осталось два штучки народилося. Ну, що маємо, то маємо. Зараз пойду покажу. І третє не вискочило, але не дотягнуло бузьку. І так воно дихає, але воно скоро крякне. От так. Так що старайтесь під індоутку. Вона мати, вона набагато краще, ніж інкубатор. Ну, якби не світло, було б усе чудово. А на жаль, світло зробило свою каку. Це у нас два фаворита. Кажу фаворита лавандових. Два індоутяти. А хто знає, хто там буде. Чи селищ, чи дві уточки. Побачимо. Зараз сходимо, глянемо, що я мудрую. Так, це наш дровничок. Мудрую їх сюди, дві уточки вкинуть у дровник. Бо нема в мене такого приміщення, щоб виділити. А в дровнику хай одне гніздечко зробив і друге. Так як почали вони масивно нести яйця, перекину сюди, посиплю і дам води, і хай тут вони живуть. Побачимо. Можливо, вийде, можливо, не вийде. Але більше всього, щоб не на сонце світило, а поставити цю колодочку отак, щоб там була тіньок. Перевернуть трошки. Так, я думаю, буде набагато краще. А так воно освітляється і все. І вона буде поганіше сидіти. Вона шукає де темнішенько, щоб було затишок. Я таки зроблю. Ось ми бачимо, уточка наносить потихеньку. Курячі яйця там є, бачу, отсюди біле вже ось лежить. І за цього я не хочу тут її оставляти. Бо вона тільки сяде утка і зразу будуть кури обсідати і наносити яйця. Це ну, частенька така проблема в мене була. Так що їх треба віддільно. І тоді ми закажемо е- друге яйце і щоб утки висаджували. Це буде набагато краще.
Що ви тут, наші пацики на моциках? Зараз сходимо на город, покажу трошки за сад. Зробив от таку примітивну будочку. Да, курай, бачите, такі маленькі. Ну, слава Богу, рознеслись. Кормушка працює на ура. Але треба отут було б чим закрити. Багато витягують на землю. Тут чітко. А тут треба бокчки ці закрити. Одну і другу сторону. І тоді не будуть викидати, вони так масивно. Комбікорм. Включимо світло. Ага, не включив, батарейка підсіда. По цьому залив вчора заїзд під майбутні двері. І тепер підсихає. І що там у нас? Давайте підемо подивимося. Щось якось телефон так облажає. Оп. Перше приміщення поливаємо. І друге тут здвигу у нас теж почти немає. Так як після того відео зняв. Тоді зняв відео. А на жаль, схватила спина, спина і два дня я не міг працювати. Взагалі заліг так, що я в туалет ходив. Довбе спина конкретно мене. Так само і там уже залив, щоб та, якраз проходила тачанка моя. І якщо чистити треба, в тачанку і клац, і вивіз туди зразу на, на кучку гною. Щоб було все ідеально. А так більш нічого не робив. Оце те залив, тут позалив. І те так смужку. І все. І на вулиці. Зробив двері. Тоді начебто не показував, ну зробив. Ой. Ну, от такі справи. Так, вчора помідори попирскав, бо у нас кожен день дощі. Полив трошки, натягнув шлангів у нас. І щоб перев'язуємо просто до шлангів помідори. Це тільки почав, але тут ще помідори, помідори, помідори. Ну, обробив. Саме головне. Є вже пару штучок маленьких. Але хотів розказати за сад. Викосив сад. Так, оце у нас перший ряд іде, бачите, який красивий. З листочками, все як положено. Я їх обрізав, щоб було понижче. Нові палки кинуло.
І тільки посадив, і через тиждень знизу з лінолеума постелив такий п'ятдесят на п'ятдесят квадрат. Воно еле видно його. Кожен кущ вижив, все ідеально. Тільки перший ряд. Так я думав, положив так як кошу я. І щоб льоскою не бить кору. Бо тільки кору об'їв і зразу вся болячка пішла. А ці ряди, ну це бачите, це нормально. А ось слідущі, це вони вже поотходили. Бачите, молодесенькі поотходило. Але воно, листя повністю впало. Я його обробляв і пирскав, але не було з його діла. Обкопував, посипав гнойком. А ті ряди, де я постелив, все ідеально було. Тут так само ось повпадало. Так що, як косите, стеліть кусок лінолеуму і буде вам, і, і буде вам щастя. По тих, по тому ряду саме, саме найкраще вийшло. Тут не обрізав, тут будемо, видивився в інтернеті, будемо вигинати на бока, якась там ця є, і щоб пускало палки. Типа так. Ну, ставлю фотографію так і буде вверх іти. Якось називається якось, хто його знає. Перший ряд буде деревиною, деревовидно розходиться. І ці два ряда будуть ложитися на бока, прив'язуватися. Ожина викинула вже зернятко, але до перший год ще до рамки не дійшло. Почався невеликий дощик. Так що, колеги, отак працюєш, думаєш, що буде краще, але світло є світло, тепло є тепло. Такий у нас нежданчик. Будемо ухажувати за цими двома, але нічого не зробиш. І будемо пробувати інку... інкубувати через качку. Так як то є світло, так нема світла. А качка є качка. Видержує тепловий режим. А що як вийде, ми побачите в наступних відео. Все, всім пока. Ставимо лайкосики, підписуємося. Буду переносити.